Всім привіт! З вами Julik дві тисячі тринадцять і ми продовжуємо четверту серію. Ну, так як я й казав, я буду знімати, поки не зроблю одну штучку. За... Ладно, я хотів зробити меч. Це перше. Що таке? Меч, який ми зараз і зробимо. Ні, це не той меч. Зараз напишемо його, пошукаємо. Так, гарнет, гарнет. Ти ж бачив десь той гарнет. Гарнет якийсь там. Коротше, зробимо ми гарнетовий меч. Не знаю, який він той. Має, по ідеї, бути сильний. Потім провіримо на комусь. Зараз положу всю руду, яка у нас була, і підемо шукати бамбук. Він росте на берегах, який я вже, напевно, бачив. Ні, це не бамбук був. Воно тут у нас овечка. Перевіримо. Знімає шість хп. Принаймні. Чуть-чуть менше, ніж той. Ну, боротись можна. А ми бачимо. Саме більше бамбуку росте. П'ять я дім так найду. Пливемо так. Мені треба знайти бамбук. Я вже його знайшов. Мозок. Ще є? Десь небудь. Ще Майнкрафт якийсь лаганський трохи став. Ну ладно. Зачекай. Отак. Продовжуємо, там друг з'явився. Ну ладно. Зараз я добув бамбук, з нього можна книжки робити, а мені треба більше бамбуку, якщо чесно. З нього листки я буду робити. Нема тут, ладно, ми вертаємося назад.
Хоч би алмазик добути. От, оце нам теж буде потрібно. Все це нам буде потрібно. Ремінімап? Ура! Воно ж вже працює. Я думав, не запрацює. А це дуже добре. Я то думаю, що в мене так ремінімап щось. Думаю, бо в мене тоді ремінімап щось не працював, а зараз працює. Ладно, ми йдемо спати. Ми добули бамбук. Іду спати. Так. Мій страшенний дім. Нічого, я потім це все зароблю. О, ти зомбі, у нас такий наглий. З першого удара не вбиває, но це все одно. Так, за тебе нам дали костяну муку. Ну, що ця костяна мука зробить такого? Так, желізо, желізо. Я зроблю безкінечний источник води. Де наш верстак? Раз, два, раз, два, раз, два. У нас желіза дуже багато. Так, що це? Ага. Я буду ще потім знімати на сервері. На сервері чужому, тому що я не можу створити сервер, у мене щось там ошибка з портами. Розбиратись мені з тим лінь. Ви розумієте. Зараз ми зробимо безкінечний источник води. Зробимо його близько. От я подумав, серія у нас буде йти годин, ну, сорок п'ять хвилин, це три частини серії. От так. От у нас є безкінечний источник. Круг нього ми посадимо бамбук. У нас спочатку хоч трошки зробимо листків. А ще нам треба корову.
Тепер треба чекати, поки бамбук виростить. Так, топорик в мене пропав тоді був. Каміння в мене і так багато. Ну так. Ну так, беремо. Вже у нас є топорик. Так багато речей. Ну, у нас і так було, але все одно треба багато. Це теж, це теж, це теж, це теж. Це, до речі, у нас, я не пам'ятаю, но ртуть це у нас було. Так, мені ще скло потрібне. Скло у нас є. Зараз зробимо ще одне. Двері зробимо. Так, дерево, вот. У нас є дерево. Що ж далі? А, та, та. Я вже згадав. Так, трошки забуваю. Що я хотів зробити. Так. Це з відром поміняю відро ще, коли ми підемо. В шахту треба взяти з собою лаву, потім зробимо обсидіан. А ще я потім зроблю бронзову кірку. Вона теж класна кірка. Ламає. Або не ламає, я, коротше, забув, здається, вона ламає той. Оу, shit, мой shit. Так, тут у нас отак було, та, та. Можна і алмазний бур, но це дуже багато часу займе. Хоч він. Ей, як ти сюди прийшла? Так. Капець. Не туди скло поставив. Коротше, дім ми відбудували, бо е, поверх я поки мені лінь його будувати зараз. Мені ще трошки лінь будувати. Ну що ж зробиш? Зараз я його не збираюсь будувати. Що ще хотів? А, бамбук. Він ще не виріс. Ми тут поставимо точку home і підемо шукати бамбук.
Жаль, я лодку не зробив, але це нічого. Так теж можна. Шукати в поисках. О, глина. Зараз так не потрібно це. Нам бамбук потрібен. Не розумію, що зум мап не встановлюється, може встановлюється потім. Я пробував видаляти, видалилось було. Е, проще простого. Потім попробую ще раз поміняти. Так, точку я поставив вдома, так що можна її не. Джунглі. Бамбук має десь рости тут точно. Я так відчуваю. Що тут? Ох ти, що дерево в піщері виросло. Ну, я зараз туди не йду. Так, бамбука тут не видно. Питання, де він? Він в болотних біомах саме більше знаходиться. Це правда. Ладно, вертаємося додому. Серія підходить до кінця. І так нічого корисного і не зробили, крім бамбука. Бамбук нам потрібен, до речі. А! Ще я займуся землеробством. Десь насіння має бути, правда? Овечка. Помахала головою так. О, і квіти для Twilight Forest. Алмази мені не жалко. Ти, і так ми їх вдосталь добудемо. Мені їх зовсім не жалко. Тому що є є речі краще за алмаз. П'ять штучок. Мені більше треба. Квітки або гриби. Щось одне. Так. Ну так. О, ще квіти є. Біля мого дому їх багато росте. Зробимо тут портал.
О, перше насіння попалось. Ладно, ми йдемо. Маємо взяти один алмазик. У мене потім буде ферма цих алмазів. Навіть дві ферми. О, різні вони будуть. Одна з матерії, один з матерії буде робитись, а другий буде робитись. А! А другий буде робитися з вугля і кремня. Коротше, я вас це все навчу робити. Алмазна ферма це буде. Це не індастріальський алмаз, а справжній. Ви не подумайте. А тут же квітка не вистачить. Ба другий взяти. З квітками я не ошибся. Це вийшло правильно. О, вот. Достіження мені ще не дало, тому що. Ну ладно, люди. Продовження цієї серії очікуйте. Знімлю я вже завтра. Всім до зустрічі. Па-па.